Всім привіт! Продовжую розповідати про те, як протягом 18 місяців розслідувався нескладний злочин. В попередньому відеоматеріалі я розповідав про бездіяльність прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра Чабаненко ТВ, зазначав про те, що слідчий суддя задовольнив мою заяву і відвів прокурора Чабаненко здійснення процесуального керівництва досудовим розслідуванням. На початку червня 2022 року був визначений новий старший групи прокурорів, які повинні були здійснювати процесуальне керівництво, і новим старшим групи прокурорів був визначений Головко В.В. Однак прокурор Головко так само проявляв зневагу до потерпілих, він порушував права та інтереси потерпілих, порушував кодекс етичної поведінки прокурорів і вчиняв дії, які ганьблять звання прокурора. Прокурор не забезпечив можливість потерпілим брати ефективну участь під час досудового розслідування. Прокурор взагалі не спілкувався з потерпілими, і навіть на наше клопотання, в якому ми просили зазначити дату, час і місце, дату і час, коли ми могли прийти і поспілкуватися з прокурором, нам було відмовлено. Єдиний раз, коли я хоч там приблизно 10 хвилин поспілкувався з прокурором, це було тоді, коли прокурор курив біля будівлі прокуратури. От, прокурор Головко не забезпечив проведення ефективного досудового розслідування. Досудове розслідування продовжилось проводитися неефективно, необ'єктивно, неповно, несебічно, було упередженим, не було активним. І прокурор так само Головко В.В. не забезпечив ще й проведення досудового розслідування з дотриманням розумних строків. Більше того, він ще й заперечував проти задоволення скарг потерпілих на недотримання розумних строків. І в судовому засіданні натякав нібито на те, що досудове розслідування проводиться довго через численні скарги потерпілих. І також в суді безпосередньо прокурор Головко вказував на те, що я пишу беліберду, що я нібито вимушений, він нібито вимушений витрачати час свій, приходячи до суду і беручи участь під час розгляду моїх скарг. На мої прохання прокурора з'ясувати, скільки буде проводитись психологічна експертиза, я вказував на те, що там срок вже встановлений законодавством спливає. Однак прокурор задавав мені незрозумілі питання, навіщо. Він почав мене звинувачувати, вказувати на те, що нібито я намагаюся отримати якісь зиски для себе, що я в одних ситуаціях пишу скарги, а в інших ситуаціях я прошу прокурора, ну, я так розумію, виконати його службові обов'язки. От, прокурор Головко також не здійснив перекваліфікацію кримінального правопорушення на частину ще й першу статті 296.
Прокурор ігнорував той факт, що слідчі не проводили всіх необхідних слідчих розшукових дій, не вчиняли процесуальних дій, не приймали процесуальні рішення. Більше того, і сам їх не вчиняв. Прокурор ігнорував ті обставини, що слідчі не допитали належним чином двох свідків, які були присутні під час вчинення кримінального правопорушення. І ігнорував той факт, що потерпілі були позбавлені можливості брати участь під час допиту свідків і ставити свої запитання. Нами були подані скарги до слідчого судді на постанову слідчих про відмову проведення допиту свідків під час присутності потерпілих. Так, прокурор Головко ще й заперечував проти задоволення наших скарг, і він у подальшому, коли слідчий суддя Індустріального районного суду міста Дніпропетровська задовольнив наші скарги, він ще подав безпідставну апеляційну скаргу на ухвалу слідчого судді, і Дніпровський апеляційний суд відмовив в відкритті апеляційного провадження, навіть в своїй ухвалі зазначив про те, що ухвала слідчого судді направлена на ефективне проведення досудового розслідування. Тобто, уявіть собі, дії прокурора були, я так розумію, тобто прокурор, ні, по-іншому скажу, прокурор, він, я так розумію, не хотів, щоб свідків належним чином допитали і щоб потерпілі були присутні під час проведення допиту свідків і ставили свої запитання. От така от була поведінка прокурора. Прокурор не фахово орієнтувався в кримінально-процесуальному законодавстві. Прокурор не перевіряв своєчасність і повноту розгляду слідчими клопотань потерпілих. Я, наприклад, вказував на те, що слідчі призначили під час досудового розслідування судову експертизу зброї, і в постанові про призначення експертизи були зазначені некоректні і не всі питання, вирішення яких мало значення для виконання завдань кримінального провадження. Однак прокурор Головко, він ігнорував всі ці обставини. Також прокурор Головко, він, знаючи, що в матеріал досудового розслідування наявні достатні докази, які свідчать про вчинення особи кримінального правопорушення, передбачено частиною 1, 4 статті 296, однак він в порушення статті 276 Кримінально-процесуального кодексу не склав і не вручив письмове повідомлення про підозру особі, яка вчинила кримінальне правопорушення. Враховуючи те, що прокурор неналежно виконував свої службові обов'язки, не забезпечив проведення ефективного досудового розслідування, не виконував завдання кримінального провадження, мною була подана заява про відвід прокурора Головка від процесуального керівництва. Спочатку, з першого разу слідчий суддя мою першу заяву відмовив задоволення моєї заяви. У подальшому мною була подана повторна заява про відвід прокурора, яка була вже задоволена, і прокурора Головка була відведена від здійснення процесуального керівництва. Отака от ситуація. Дякую всім за увагу. У подальшому я в наступних відеоматеріалах продовжу розповідати про бездіяльність слідчих і прокурорів під час розслідування нескладного злочину. Всім до побачення.